Привіт! Мене звати Ігор Кулик. Сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас» продовжують традиційні підсумки тижня. Ми вам нагадаємо головні факти останніх днів та пояснимо їхні деталі. Сьогодні новини за період з двадцять п'ятого вересня. Тиждень почався з масованої атаки Росії на Одесу з застосуванням дронів та ракет. У понеділок загарбники вщент знищили відомий готель Одеса, який пам'ятають всі, хто хоч раз був у місті. Жертв вдалося уникнути. Також росіяни поцілили по морському вокзалу, зерносховищах та складським будівлям. Окрім цього, пошкоджень зазнали й системи доставки зерна та кілька суден, які були пришвартовані біля причалів морського вокзалу. Збитки можуть становити сотні тисяч доларів. Тієї ночі повітряні сили знищили одинадцять з дванадцяти калібрів і всі дев'ятнадцять шахедів. Збити дві ракети «Онікс» не вдалося. У ніч на вівторок під удар росіян потрапила річкова паромна переправа через Дунай з міжнародним пунктом пропуску Орлівка. Там у момент атаки в автобусах перебували пасажири, зокрема діти, а також багато фур. На щастя, жертв немає. Всього протягом тижня росіяни використали проти України сто один дрон «Камікадзе», а наша П П О збила сімдесят дев'ять з них. Влучання як ракет, так і дронів протягом тижня були зафіксовані ще й на Кіровоградщині та у Кривому Розі. Під постійними обстрілами протягом тижня знаходився Херсон та область. Серед цивільних є загиблі та поранені. В ніч на п'ятницю ворог наніс удар по Миколаєву ракетами «Іскандер». Влучання відбулося в об'єкт інфраструктури на околицях міста. Тим часом Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що наші захисники, ймовірно, здійснили прорив на лінії Роботине-Вербове та закріпилися на нових позиціях. У понеділок Білий дім надіслав уряду України листа з переліком реформ. За даними ЗМІ, їх необхідно виконати, щоб і далі отримувати допомогу від С Ш А. В документі прописані всі необхідні зміни, які має втілити Україна, а термін їх впровадження від трьох місяців до півтора року. Реформи стосуються роботи наглядових рад, держпідприємств, антикорупційних органів, Вищої ради правосуддя і загалом судової гілки влади. Також важливими вказані зміни в роботі Міноборони України і усіх силових відомств. Радник Офісу президента Михайло Подоляк запевнив, що перелік реформ не є умовою для отримання військової допомоги. Він каже, що лист С Ш А містить у собі пропозиції, а не ультиматум. Водночас Подоляк запевнив, що більшість пунктів документу з Білого дому є реалістичними. Адміністрація Байдена пояснила, що вказані реформи не є обов'язковими і вони були надані лише для обговорення. В українському уряді вже анонсували створення єдиного плану реформ. Ще минулого тижня Зеленський прибув з неоголошеним візитом до Канади. Однак скандал, пов'язаний з цією поїздкою, розгорнувся тільки у понеділок. Тоді з'ясувалося, що у парламенті Канади, де брав участь президент України, а також канадський прем'єр Трюдо, присутні вшанували ветерана Ес Ес Галичина Ярослава Гунько. В мережі з'явилося відео, як лідери двох держав, спікер парламенту та депутати аплодують дев'яностовісьмирічному чоловіку, якого потім єврейські організації та уряд Польщі звинуватили у співпраці з нацистами під час Другої світової. Виявилося, що ветерана Ес Ес Галичина запросив спікер Палати громад Канади Ентоні Рота. Пізніше він вибачився за свій вчинок та подав у відставку.
Цікаво, що у вісімдесят сьомому році спеціальна урядова комісія Канади не знайшла свідчень прямої причетності ес ес Галичина до військових злочинів. Комісія не виявила підстав для позбавлення громадянства Канади та депортації колишніх членів дивізії. Тим не менш, міністр освіти Польщі заявив, що домагатиметься екстрадиції Ярослава Гуньки як воєнного злочинця. У понеділок в Києві відбувся розгляд апеляцій олігарха Ігоря Коломойського, якого звинувачують у шахрайстві та відмиванні коштів. На судове засідання колишній власник Приватбанку традиційно прийшов у спортивках. Також він встиг трохи поспілкуватися з журналістами. Коломойський розповів, що в СІЗО ес бе у його годують добре, скарг на здоров'я в нього немає, але працівники ізолятора не дозволяють спілкуватися з родичами. На засідання прийшла неабияка група підтримки: екс-керівник один плюс один та колишній міністр культури Олександр Ткаченко, ведучі каналу Наталія Мосійчук, Алла Мазур, Юрій Горбунов, Слуга народу Сергій Демченко та інші. Всі вони пропонували суду віддати їм Коломойського на поруки. Однак апеляційний суд виніс рішення не на користь олігарха. Коломойського залишили у СІЗО. Тепер шостого жовтня на нього чекає розгляд апеляції на збільшення розміру застави з півмільйону до майже чотирьох мільярдів гривень. У четвер до Києва з неанонсованим візитом завітали одразу декілька закордонних топ-посадовців. Мова йде про генсека НАТО Єнса Столтенберга та міністрів оборони Франції і Великої Британії Себастьяна Лекорню та Гранта Шапса. Предметом переговорів було постачання боєприпасів, посилення української П П О додатковими системами, а також очікування від саміту НАТО, який відбудеться наступного року у Вашингтоні. Також темою обговорення стала підготовка нового документа – річної національної програми. Її виконання має наблизити державу до стандартів Альянсу. Міністр оборони України Рустем Умєров анонсував, що вже скоро Київ об'єднає міжнародних лідерів та українських виробників на форумі оборонних індустрій. Вже понад сто шістдесят оборонних компаній світу з двадцяти шести країн підтвердили свою участь. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року невизнана Нагірно-Карабаська республіка припинить своє існування. Відповідний указ підписав так званий президент ен ка ер Самвел Шахраманян у четвер. Це сталося після того, як дев'ятнадцятого вересня Азербайджан провів у регіоні військову операцію. Наступного дня було досягнуто домовленості про припинення вогню разом з роззброєнням армії Нагірного Карабаху і виведенням військових Вірменії. Регіон покинуло вже близько вісімдесяти тисяч людей, це дві третини усього населення Карабаху. Вірменська влада звинуватила Азербайджан у намірі провести етнічні чистки в Карабасі. Баку ці звинувачення відкидає. Республіка проголосила себе другого вересня дев'яносто першого року. Таким чином вона проіснувала тридцять два роки. Протягом існування її не визнала жодна держава ООН, однак підтримувала Вірменія, у тому числі постачанням військової техніки та зброї. Екс-радник Офісу президента Олексій Арестович втрапив в новий скандал. На цей раз він пов'язаний з сексизмом та заохочуванням до насильства щодо жінок. Вже тривалий час Арестович проводить семінари в рамках своєї так званої школи мислення «Апейрон». Однак тільки цього тижня стало відомо, чого саме вчить учнів колишня зірка телемарафону. У мережі з'явилися уривки з його платних курсів.
На них Арестович стверджує, що жінки – це створіння, які постійно каструють чоловіків, тобто позбавляють їх жаги до життя, чим служать сатані.
Наиболее удобный способ для женщины контролировать, самый действенный, это кастрировать своего мужика. Что такое кастрация? Это лишение творческого потенциала и вкуса к жизни. Когда женщина занимается кастрацией, она напрямую служит сатане. Запомните, это не, не красивая метафора. Это буквально так и есть.
Цих слів уже достатньо на безліч інфернальних заголовків в українських медіа. Однак і це не все. Арестович під час семінарів зізнається, що йому хочеться до смерті жінок душити. Причому цю властивість псевдопсихолог приписує усім чоловікам.
Что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме. Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще. Вот просто придушить нахрен просто. Просто задушить, чтобы ее никогда не было. И еще после этого года три не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не задушишь. Правильно? С этим нытьем, с этой вечной тревожностью, с попыткой контролировать, с попыткой кастрировать, с попыткой что там, не пускать и так далее, и так далее, и прочее, прочее.
Арестович також розповів про власний досвід, який може викликати занепокоєння, і пов'язаний він з дітьми.
Я присутствовал на родах своих детей. Маленькие девочки начинают строить глазки на второй минуте после того, как ее достали из мамы.
Розповів містер два-три тижні і про амбіції стати президентом. Він зауважує, що буде першим очільником держави, який веде семінари, оскільки не збирається відмовлятися від справи свого життя.
Я буду первый президент, который ведет семинар. Тупо буду каждый месяц вести семинар. Какого хрена я должен отказываться от дела своей жизни? Только по, по, по той причине, что я стал президентом.
Після того, як абсурдні заяви Арестовича набули розголосу, він намагався віджартуватися. Написав, що проведе ефір, в якому душитиме жінок, та оголосив кастинг. Також він запевнив, що резонансні слова сказав, перебуваючи в акторському образі, і звинуватив ЗМІ в інформаційній атаці. Нардепка від «Голосу» Інна Совсун написала на блогера заяву в поліцію. Вона вважає, що Арестович вчинив порушення закону за статтею триста Кримінального кодексу України – розповсюдження відеопродукції, яка пропагандує культ насильства та жорстокості. На цьому все. Якщо ви додивилися до кінця випуску, то ми вам кажемо велике дякую, ви чудесні. Читайте сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас». І головне, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, це важливо для алгоритмів Ютуба. Бережіть себе! Слава Україні!